У деяких містах України почали скорочувати комендантську годину. У Тернополі поки все залишається без змін. Комендантська година триває з 23:00 до 5 ранку. Ми запитали тернополян, чи не заважає їм комендантська година і чи варто її скоротити.
Ну, вона зараз з 11 до 5. Та ні, не заважає, нормально. Мені не заважає, в принципі. Літом так заважала, а взимку ні, нормально.
Та можна з 12. Можна на годину скоротити.
Вам взагалі як заважає, не заважає влітку чи зараз ось?
Та зараз не заважає.
Нічого.
Зараз ні. Не дуже. Хіба влітку, може, заважає.
Ні, не заважає. Для нас саме основне, щоб був мир і спокій. А комендантська година то вже таке.
Ну хіба що в дорозі, якщо їдеш за рулем, не співаєш по годині, ну це, звісно, що це незручність. А тоді поліція спиняє, і ти не співаєш. І навіть ми не знаємо, як з цим робити і як поступати. А так, то що ми зробимо? Війна є війна. Комендантська година, хоч якийсь порядок.
Ну, чесно кажучи, не сильно заважає, але я б хотіла, щоб трішки продовжили, бо я теж чула інформацію, що, наприклад, у Львові до 12-ї години, і я думаю, багато хто міг би довше працювати, наприклад, заклади громадського харчування чи, можливо, якісь офісні працівники, які працюють там на закордон, тобто Америку і такі країни, де часовий пояс зовсім інший. Тому я підтримую те, щоб все ж таки продовжити. На мій погляд, це зараз більш актуальніше людям.
Я вважаю, що комендантська година правильна і вона досить актуальна взимку, тому що взимку темніше є швидше і не потрібно її скорочувати, на мою думку. Але ближче до літа ми побачимо. Я надіюсь, я зміню свою думку.
А що ви про це думаєте? Свої відповіді пишіть у коментарях.